За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 31 травня, 1 червня температура уночі 9-16, вночі у суботу в західних областях 6-11, удень в Україні 20-26, у Карпатах уночі 2-9, удень 15-20. На сході та південному сході, на заході країни у денні години короткочасні дощі, місцями грози. Вітер північно-західний, західний 5-10 метрів за секунду. По Київщині у суботу уночі плюс 15-11, удень 21-23, у неділю уночі 16-12, удень 21-24. У Києві у суботу уночі 14-12, удень від 22 до 24. Мінлива хмарність. У неділю уночі плюс 14-12, удень 22-24. Без опадів.